Вітаю всіх в себе на каналі, всіх своїх глядачів, а також і моїх любимих підписників. Отже, розказую цей топ-секрет, чому моє відео вийшло сьогодні у суботу о шостій вечора. Тому що о шостій вечора за європейським часом в Україні сьома вечора, субота, і ви всі вихідні. Не маєте що робити і будете дивитися зі мною це відео і зіграєте в одну гру. Також я вибрала шосту вечора, тому що мене дивляться деякі мої знайомі і хороша коліжаночка з Америки. А отже, в них шість годин різниці, тобто в них зараз майже дванадцята година дня. І вони не сплять і можуть зі мною зіграти в цю гру. Я собі придумала таку вікторину для вас і для себе. На уважність, як ви уважно дивитеся моє відео. Мені також цікаво, чи ви дивитеся їх всі, чи дивитесь тільки початок і не дивитеся середини кінця. Е, оскільки мій канал дуже молодий і відео в мене ще не є багато, ви зможете їх всіх швиденько передивитися. Як ви вже зрозуміли, це буде цікава вікторина на цікаві запитання, на вашу уважність. І так, умови цієї вікторини. Ви маєте бути підписані на мій канал. Якщо ви ще не підписані на мій канал, ви ще маєте час. Зараз я вам покажу, скільки на даний момент в мене є підписників, і подивимося, чи ця цифра зміниться після цього відео. Так, контролюємо, скільки в даний момент в мене є підписників. Це у разі, якщо хтось підпишеться новий. <clears throat> Так, сто шістнадцять. На даний момент в мене сто шістнадцять підписників. І тоді вже будемо дивитися, якщо ще будуть нові підписники, вже будемо враховувати їхні також, е, скажімо, голоси. Отже, першу умову цієї вікторини я вам вже сказала. Ви маєте бути не тільки моїм глядачем, але й підписником мого каналу. Друга. Всі мої родичі не приймають участь <laughs> у цьому влозі і у цій вікторині. Це не дискримінація, бо я знаю, що вони дадуть відповідь на всі запитання. І це буде нечесно. Тому у цій грі зі мною зіграють тільки мої глядачі, підписники. Ще одне. Росія, і хто мене дивиться з Росії, на жаль, участь тут не бере. І прийматися за правильну відповідь не буде. Це мої умови, оскільки це мій канал і умови ставлю я.
Далі маєте дати відповідь швидко, хто із вас самий перший, перші двоє дасть відповідь на усі мої запитання, той отримає від мене міні-подаруночок. Буде дуже гарний, приємний і на пам'ять про мене. Потім ми з вами обміняємося адресою, ви мені скажете свою адресу, але не тут, не в Ютубі. Я вам скажу, куди зайти. Зайдете на Інстаграм, знайдете мене, і в приватних повідомленнях ми з вами спишемося, зідзвонимося. Все дуже просто. Я зробила максимально просто, щоб у цій грі могли прийняти навіть люди старшого віку, щоб це вам було нескладно. Я думаю, слава Богу, старші люди також мають Інстаграм, дивляться і знають, як це все робити. Або на Фейсбуці знайдете мене, моє ім'я, моє прізвище, вам зразу висвітить. Можете підписатися, що вам буде цікаво ще і Фейсбук, Інстаграм. Ось на мої сторіночки, і там в приватних повідомленнях вже на месенджері, якщо це буде Фейсбук і Інстаграм, ми з вами спишемося або зідзвонимося, і ви мені дасте свою правильну адресу. Отже, умови гри. Я вам зараз задам п'ятнадцять питань. Ви мені маєте на них дати правильну відповідь. Якщо ви її не знаєте, ви маєте час від сьогоднішнього вечора, від шостої години вечора суботи, по шосту годину вечора неділі маєте передивитися мої відповіді, мої влоги, мої відео і знайти правильну відповідь на ці запитання. Повірте, відео у мене є небагато, тому що канал у мене дуже молодий, і відео у мене недовгі, так що все для вас. Чому я вибрала суботу? Тому що ви всі вихідні і не треба йти на роботу. І також завтра неділя, і ви маєте змогу передивитись відео. Це, повірте, буде дуже цікаво, тому що відео у мене коротенькі, і їх можна за одним махом подивитися. Хто мене дивиться, а я знаю, хто мене дивиться дуже уважно, на більшість запитань ви дасте швидку відповідь. Отже, перші двоє людей, які дадуть саме швидше, будуть самими першими, скажімо, в перших рядах, дадуть на всі запитання правильні відповіді, вони будуть переможцями. Ем, обирати я буду дуже просто, все буде дуже прозоро, тому що коментарі ви бачите також само, як і я. Тобто ви будете самі бачити, хто буде в перших рядах в коментарях. Отже, як давати відповідь? Наприклад, я даю запитання, ви одним словом, якщо це треба дати одне слово відповідь, або максимум два-три. Просто ставите собі одиничка, Рисочка і відповідь. Наприклад, як мене звати? Питання номер один. Ви пишете один Яна. Наприклад, там друге, з якого міста я веду влог? Ставите два, Італія. Зрозуміли, що це буде просто і зрозуміло. Ви не будете тратити багато часу, щоб писати якісь речення. Речення писати не потрібно. Одним максимум два-три слова. Ставити, не забудьте ставити одиничка, два, три, чотири і так до п'ятнадцяти, щоб було зрозуміло, яка відповідь на яке запитання. Я думаю, що зрозуміло пояснила. Все максимально просто і швидко. Отже, відповіді будуть прийматися від вісімнадцятої години субота до вісімнадцятої години неділя. Тобто після вісімнадцятої години неділя відповіді не приймаються. Е, я того і дала вам час, дала це оголошення у своєму відео в середу, щоб ви мали час його прослухати, подивитися. Я знаю, що не всі дивляться в той день мої відео, коли вони виходять. Можуть дивитися на другий день, на третій день. Тому я дала час, щоб ви це почули і щоб ви були готові, що відео вийде в суботу в такій годині. Е, тому ви будете мати ще час і швиденько і переглянути. Тобто двадцять чотири години, я думаю, хватить, щоб дати відповіді. Тим більше вони не складні, відео у мене є на, на каналі небагато. Все для вас. І так, ну що, розпочинаємо, ви готові? Запитання номер один. Звідки я розпочинаю свій перший влог, своє перше відео? Відповідь. Номер два. Як називається парк, назва парку, зооботанічного саду, де я з родиною на Пасху веду свій влог? Тут треба назвати назву цього парку, воно вказане у відео, місто і країну. Номер три. У кого в гостях я була на прямому етері? Назва каналу. Тобто маєте дати назву каналу, де я була в гостях на прямому етері. Номер чотири. Скільки у мене дітей? Номер п'ять. Яке ім'я у моєї онучки? Номер шість. Як називається магазин, з якого я забираю подарунок на своє день народження? І чим я в цьому магазині розраховуюся? Тут треба вказати два слова: назва магазина і чим я розраховуюся в цьому магазині. Я ж кажу, буде цікаво. Номер сім. У якому регіоні Італії я живу?
Номер вісім. Якого ручного рукоділля я даю міні-урок у своєму влозі? Номер дев'ять. З якого історичного місця я дуже часто веду свої недільні влоги? Назву. Номер десять. Мій улюблений магазин у Німеччині, як називається? Назва у відео є, і видно, і назва вказана. Тобто вказати назву цього магазина, з якого я веду дуже часто вам свої влоги. Номер одинадцять. Яка пригода зі мною втрапилася із виїздом на Німеччину літом? Назвати цю пригоду. Можна назвати двома-трьома словами. Номер дванадцять. Як називається місто, назва міста, у якому живе моя донька? Це дуже просто, тому що є влоги. Я кажу, це на уважність, на вашу уважність. І так, номер чотирнадцять. Куди я люблю ходити у суботу зранку? Номер п'ятнадцять. Як називається пожежний літак, назву вказати цього літака, <clears throat> про який я розповідаю у своєму влозі під час пожеж у нашому місті? Ну от і все, всі п'ятнадцять запитань. А ще від себе хотіла сказати, захотілося зіграти в таку вікторину з вами, тому що це на уважність, як ви уважно дивитеся мої влоги, ну і взагалі ближче познайомитися з вами, тому що я знаю, що багато хто мене дивиться і не коментує. А мені би хотілося познайомитися з вами поближче, тому що я знаю, що е, просто відпочити. Це м, мій канал про моє життя. Тут нема нічого абсолютно накрученого. Я нічого не прибавляю, не дописую, не прифантазовую. Я свій канал тому так і назвала «Сторінки мого життя». Чи хороші, чи погані. Це все з часом відкриється. Кожне, кожна подія, яка трапляється в моєму житті, те, що я вважаю, що хочу з вами поділитися, я з вами ділюся. І тому мені захотілося, оскільки кажу, що відео не дуже багато, підписників небагато, глядачів постійних я вже знаю, більш-менш, тому що вони часто пишуть, і мені дуже приємно, і я перечитую абсолютно всі повідомлення і стараюсь зразу вам дати відповідь. Це, знаєте, такий зв'язок, як я кажу. Я вас не знаю, я з вами не знайома, але YouTube нас знайомить.
Е, мені це подобається, тому що ти маєш якийсь такий зв'язок з людьми. Навіть якщо ти їх і не бачив ніколи в лице, може, ми ніколи з вами і не зустрінемося. Але коли ви мені пишете якийсь коментар, наприклад, для мене це дуже важливо, тому що я розумію, що я отут щось показала, якийсь кусочок свого життя, чи навіть ту саму закупу, чи, чи щось купила в знижці, чи кудись поїхала, чи навіть пішла прогулялася. І люди мені, от деякі глядачі мені пишуть: Боже, яка краса, як гарно, я ніколи не була в Італії, я ніколи не була там. Тому я пояснюю, YouTube – це не тільки YouTube-канали, це не тільки те, що ми хочемо чимось чи похвастатися, чи розказати. Повірте, і в нас свої є негаразди, і в нас є свої мінімальні проблеми. Життя одинакове для всіх, маю на увазі і своїми проблемами, звичайно, хтось має більші, хтось має менші. Я не говорю зараз за українців, які живуть в такій проблемі, в такій трагедії, війна. Тому я цієї теми навіть не хочу торкатися, щоб людям робити ще більше боляче, тому що краще хай подивляться, відволікуться, подивляться щось приємне, бо деколи цей стрес треба переживати, він не мине ні сьогодні, ні завтра, ні за один день. Ви не зможете лягти спати сьогодні і завтра все зміниться. Я бажаю, щоб так воно колись було, щоб війна чим поскоріше закінчилась. Тому і я вирішила на своєму каналі зробити таку вікторину, щоб трошки підтримати людей, щоб трошки дати змогу людям, бодай ем, віртуально побувати в тих місцях, де ви, може, ніколи не будете. Але я вам бажаю від усього серця побувати. Але я вже буду для вас маленьким гідом наперед. Я вас стимулюю, щоб ви подивилися зараз все віртуально, подивилися все на моєму каналі. І колись, як все буде добре, як все налагодиться, ви змогли приїхати. Ніколи не кажіть ніколи. Знаєте, в італійців є дуже гарний вислів. Вони кажуть «mai dire mai». Тобто ніколи не кажи ніколи. Ніколи не кажіть, що я ніколи не буду в тій країні. Ви не знаєте, як повернеться життя. Ви не знаєте, тому що в житті, як казав мій батько, як на довгій ниві. Отже, бажаю всім відповісти на мої запитання. І хто найшвидший, найкращий, ми побачимо разом з вами. Отже, час пішов. Правильні відповіді оголошу у слідущому відео, яке вийде, яке вийде у середу. Ми з вами разом побачимо, хто найкращий і найуважніший. Усім хорошого змагання! Па-па!